Бачимо ще одну загрозу, на яку зараз реагує світ. От, зокрема, держсекретар США напередодні заявив, що вони дуже чітко домовилися з російською владою, як публічно, так і приватно, щоб припинити розмови про ядерну війну. Мовляв, дуже важливо, щоб Москва почула і знала, що наслідки будуть жахливими. Але Блінкен відмовився поділитися подробицями щодо того, як у Вашингтоні будуть реагувати на використання ядерної зброї. Чули ми також напередодні заяви, що буде відповідь, можливо, але не ядерна. На вашу думку, яка може бути реакція США на ядерну зброю і яка взагалі вона має бути? Вона має бути рівноцінною. Тобто, якщо ядерна, значить все-таки ядерною мали би відповісти.
Справа в тому, що ми в черговий раз а, є свідками такого собі певного протистояння між поняттями політичної доцільності і виконання законів владою. Мова йде зараз, в конкретному випадку, це про владу Сполучених Штатів. Справа в тому, що згідно існуючої воєнної доктрини Сполучених Штатів, а воєнна доктрина, так само як в Україні, як в Російській Федерації, це закон, який треба виконувати будь-якому громадянину цієї держави. То згідно чинної доктрини Сполучених Штатів, президент Сполучених Штатів в разі отримання попереджувальної інформації від розвідувальної спільноти, що та чи інша держава, будь-яка в принципі, має на меті завдати будь-якому, ну, будь-якій країні світу ядерного удару, то президент Сполучених Штатів зобов'язаний, підкреслюю, зобов'язаний надати наказ про завдання упереджувального удару по такій країні. Фактично у президента Сполучених Штатів немає вибору, він просто зобов'язаний виконувати закон. Але абсолютно зрозуміло, що взяти на себе таку відповідальність – це для будь-якої людини дуже важкий крок. Чи готовий нині діючий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден до такого кроку, я не знаю. У мене складається враження, що ні. А от завдати якогось удару у відповідь, я це можу абсолютно припустити. Для того, щоб продемонструвати власну рішучість, абсолютно не обов'язково треба завдавати удару по центрах так званих прийняття рішень, які розташовані в Російській Федерації. І за використання тактичної ядерної зброї не обов'язково має нести величезні втрати як серед населення тієї чи іншої країни, так і серед об'єктів критичної інфраструктури. Така не густо населена країна, як Росія, вона має величезні порожні території, і просто заради демонстрації власної рішучості Сполучені Штати мають можливість завдати у відповідь, підкреслюю ще раз, ядерний удар, не наражаючи на небезпеку цивільне населення.
От, до речі, зараз експерти такі от розділились на, на дві а, частини. Одні говорять, що Росія завдасть ядерного удару хіба що по якихось об'єктах інфраструктури, ну а і це теж дуже малоймовірно. А інші експерти говорять навіть про те, що Росія може завдати по великих містах України, дати ядерним ударом. От ви до якої більшої частини експертів схиляєтесь? На вашу думку, зважиться Путін?
Ну, відверто аналізувати те, ті події, які відбуваються в голові Путіна, ну, це марна справа.
Ну, важко, звісно.
А я завжди намагаюсь під час проведення аналізу тих чи інших дій користуватись таким поняттям, як логіка дій. Логіка дій у керманичів Російської Федерації, вона абсолютно відсутня, починаючи від наказу про проведення цієї так званої спеціальної воєнної операції і закінчуючи останніми подіями, я маю на увазі проведення псевдореферендумів на окупованих територіях. Ціла низка кроків, які за цей час задіяла Росія, призводять до абсолютно диаметрально протилежного результату. Це і поширення антиросійських настроїв в Україні, яке вже факт історичний і на багато-багато років наперед відбувся в нашому суспільстві. Якщо мати на увазі, наприклад, проти чого заперечувала Росія, проти розширення блоку НАТО, то відбулася абсолютно диаметрально протилежна реакція. Якщо взяти лякалку Путіна, яку він в черговий раз висловив про використання ядерної зброї під час оголошення про мобілізацію, то знов-таки консолідована позиція країн колективного Заходу була в тому, що Україна не просто буде надалі отримувати підтримку з боку цих держав, а збільшиться підтримка України, в тому числі і наданням воєнної допомоги нашій державі. Тому, на жаль, десь намагатися знайти логіку, на підставах якої можна прогнозувати дії Путіна, це просто неможливо. Разом з тим, з моєї точки зору, чи є можливості реалізації такого плану? Є. Чи є ризики? Є. Отже, до такого удару з боку Російської Федерації нам треба готуватися. Чи може це робити от ми з вами, глядачі, просто, ну, як цивільне населення? Не думаю, що у нас з вами є можливості а, якимось чином там копати терміново якісь бункери з захистом від ядерного удару. Ніякий льох в сільській місцевості від цього не врятує. Нічого фактично. Це питання, яке лежить в компетенції влади. І нам би, я просто всім громадянам радив зайвий раз не дратувати себе, не дратувати своїх членів своєї родини, своїх друзів та оточення, не розповсюджуючи ці такі апокаліптичні лякалки, ось що буде, треба сідати і домовлятися. Ні. Треба жити сьогоднішнім днем і вірити в краще. А готуватись до всіх ймовірних сценаріїв.